Глава 2. Були i лжепророки серед людей, як і у вас будуть лжевчителi, які внесуть згубнi єресi i, вiдрiкшись вiд Владики, який вiдкупив їх, накличуть на себе скору погибель. І багато наслiдують їхню розпусту, і через них дорога iстини буде у ганьбі. І через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд їм давно готовий, і загибель їхня не дрiмає. Бо якщо Бог не помилував ангелiв, якi згрiшили, а, зв'язавши путами пекельної темряви, вiддав зберiгати їх на суд для покарання, і якщо не пощадив першого свiту, а у восьми душах зберiг родину Ноя, проповiдника правди, коли навiв потоп на свiт нечестивих, і якщо мiста Содом та Гоморру, засудивши на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнiм нечестивцям, а праведного Лота, змученого людьми шаленої розпусти, визволив, бо цей праведник, живучи серед них, бачив і чув беззаконнi дiла їхнi, і тим щодня мучив свою праведну душу, то, звичайно, знає Господь, як визволяти благочестивих вiд спокуси, а беззаконників тримати на день суду для покарання, а найпаче тих, що йдуть услід за гидкою похіттю плотською, зневажають начальства, зухвалі, самодогiдливі, не бояться злословити вищих, тоді як і ангели, перевершуючи їх міццю і силою, не промовляють на них перед Господом докірливого суду. Вони, як безмовні тварини, що за своєю природою призначені на виловлення та знищення, лихословлячи те, чого не розуміють, у розтлінні своєму знищаться. Вони одержать відплату за беззаконня, бо вони вважають насолодою повсякденну розкіш. Сквернителі та соромітники, вони насолоджуються своєю оманою, бенкетуючи з вами, очі у них сповнені блудодіяння і безперестанного гріха. Вони зваблюють душі неутверджені, серце їхнє привчене до користолюбства, це сини прокляття. Залишивши прямий шлях, вони заблукали, йдучи слідом за Валаамом, сином Восоровим, який полюбив мзду неправедну, але був викритий у своєму беззаконні, безсловесна ослиця, промовивши людським голосом, спинила безумство пророка. Це безводні джерела і мла та хмари, що їх жене вітер. Для них приготований морок вічної темряви. Бо, висловлюючи надуте пустослів'я, вони ловлять плотські похоті і розпусту усіх, які ледве відстали від тих, що живуть в омані.
Обіцяють їм волю, будучи самі рабами тління, бо хто ким буває переможений, той тому і раб. Бо якщо, позбавившись скверни світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, вони знову заплутуються у ній і перемагаються нею, то останнє буває для них гірше за перше. Краще було б їм не пізнати дороги правди, ніж, пізнавши її, повернутись назад від переданої їм святої заповіді. Але з ними трапляється за правдивим прислів'ям: пес повертається до своєї блювотини, і помита свиня йде валятися у багно.